Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні хочу завершити нашу тему про наш гілкоподрібнювач ЄРА, з яким ми в минулому році, як би так сказати, облажалися. Тож хочу показати, як ми вирішили проблему із шестернями, коли в нас провертало вал і шестерні, як би сказати, збивалися і не попадали ніж на ніж. Хто не бачив попередні відео, також перейдіть, подивіться їх. В принципі, я там розповідаю, де купив його, що у нас сталося, і там все подробно так все розказано. Зараз ми, в принципі, покажемо, що ми зробили, де що замовляли, як що вирішили дану проблему. Можливо, хтось також з таким стикнувся і йому буде цікаво побачити, як це можна буде вирішити. І так, наш подрібнювач ЄРА, як я казав, який нікому не совітую. Має ось такий вигляд. Маємо, як ми бачимо тут, дві безшпоночні зажимні муфти. І вони у нас різні, тож ми зразу одну ось таку заказали, а потім вже переробили другу. В нас тут, як ви вже бачили в попередніх відео, звернуло трохи вал, і це все змістилося в сторону. І потім ми вже не ждали, коли у нас зверне низ, ми на низ також замовили трошки іншу муфту і поставили таку. Зараз я подробніше розкажу, як ми все це зробили. Зразу ми виточили втулку. Тут у нас вал був на 30, а шестерня, чи не шестерня, точніше, а вже ця безшпоночна муфта в нас на 40. На гарячу забили.
Обварили полуавтоматом, все це діло там проточили. Також проточили ми шестерню. І шестерня тут у нас 65, а середина 40. Названня, які іменно тут у нас оці безшпоночні муфти, також я напишу вам. Також добавлю ще в описі і ссылку дам на той сайт, там, де замовляв, щоб ви також могли замовити. Так, у нас оця ось такого типу, вона трошки вужча, а цю нижню ми заказали ще ширшу, щоб в нас було більше, так би так сказати, тіла, щоб воно краще трималося. І ось тут всередині ми можемо бачити, що ми також доварили шестерню. Виходить, на шестерню доварили, щоб більше у нас тіла, якби більше трималося, краще воно тримало. Тому що, я так розумію, коли будемо бити якісь здорові гілки чи якісь здорові там клетки будемо пхати, то воно може знову ж на цьому провертатися. Щоб не проверталось, я не знаю, ми може вгорі так само зробимо, як і тут. Закажемо ще таку одну муфту трошки пізніше і зробимо, у нас буде дві однакових муфти. А тут отак стоять. Зараз ось такий воно вид має у нас. Щоб воно ще в нас не проверталося, можна, я думаю, ще тут фіксатором різьби також його промазати, щоб воно у нас краще трималося. В принципі, ми все тут виставили. Трошки вже спробували рубати. Рубає, в принципі, так як і рубало, але все-таки у нас спичку, можна так сказати, він не перерубає. Тому, хто буде замовляти собі такий гілкоподрібнювач, то вибирайте, дивіться. Вибирайте якісний. Ну, ми, в принципі, з цим уже, можна так сказати, трохи до ума його довели, доробили. Вже можна його рубати. Чи ним рубати. Тож, ось так ми вирішили дану проблему. Кому було цікаво та пізнавально, ставте лайк, підписуйтеся. Я думаю, трішки пізніше, як ми будемо ним їхати десь щось рубати, обов'язково зніму відео, покажу, як він рубає, які гілки ми можемо там ним порубати. Ну і в принципі на цьому все. Всім пока.